У той час було. Оксанку гарненьку собі вподобав і знову до батька пошкандибав. Сльозами в очах батько вислухав сина. Почервоніла від сорому спина, потім промовив: «Синочку, прости, але і тепер не одружишся ти. Маму Оксанки колись я любив, часом додому її проводив. Ти не подумай, що батько свиня, але й Оксанка для тебе рідня». Боже, за що ти караєш мене? Плаче Микола, все в світі кляне. Через старого того кобеля парубком вічним залишуся я. Пішов він до мами поради питати, бо вже неохота виходити з хати. Матуся синочка поцілувала і сміхом веселим таке промовляла: «Тобі оженитись давно вже пора. І не зважай на старого кнура. Журитися справді немає чого. Не слухай старого, ти син не його». Дякую вам. Я думаю, що все в нас буде гаразд. І всім вам миру і взаємного, взаємного кохання. Дякую.
Сергій Балазюк з гумором. Бачите, як піднявся настрій у нас в залі.
Спасибі велике за хвилинку гумору. І знову зустрічайте Максим Манько.
Академія ремесел з міста Бердянська продовжує показ авторської колекції сучасного молодіжного одягу.
Пісня «Чарівна горянка» виконує Максим Манько, місто Бердянськ. Зустрічайте.
Раз весною в горах на високім плаї стрілася горянка мені чарівна. Враз у моїм серці розлилась, мов повій, нестримно безмежна любов і весна.
Ти причарувала, ти приворожила, чарівна горянко, неземна краса, від краси твоєї синьока мріє, серце моє мліє, та горить, мов жар. Як би хотів зустріти я тебе, жадана, чарівна горяно, на тім плаї знов заспівати пісню про своє кохання, про свій сум чекання, про свою любов. Ти причарувала, ти приворожила, чарівна горянко, неземна краса, від краси твоєї синьока мріє, серце моє мліє, та горить, мов жар. Ти причарувала, ти приворожила, чарівна горянко, неземна краса. І я вірю, мила, що настане днина, моя пісня щира поєднає нас.
Максим Манько.
Причарувала, ти приворожила, чарівна горянко, неземна краса. І я вірю, мила, що настане днина, моя пісня щира.
Коли ж ти станеш такою, якою вони, оці люди, котрі вимушені були їхати на чужину в пошуках кращої долі, вимріяли тебе, якою хочуть тебе бачити, любити, відбудовувати і відроджувати. Всели ж у них віру та надію, а любові їм не позичати. Вона у них ніколи не відцвітала у душі.
Пісня «Журавлі» виконує Владиченко Ганна, місто Одеса.
Пливе човен вранці, та й від рідної землі. Хвилі моря, сльози горя, як тужливі журавлі, що над нами пролітають, мов чужинські береги. Чи повернуться, не знаю, і про це гіркий їх спів. Чи повернуться, не знаю, і про це гіркий їх спів. Журавлі, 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 скиньте з неба мені хоч пір'їну. Журавлі, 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 поверніть мене на Україну. Пісня лине журавлина і надією живе, що їх рідна Україна знов до себе позове. А в неволі моя доля, певно, крилонька складе, і додому вже ніколи в небі стежку не знайде, і додому вже ніколи в небі стежку не знайде. Журавлі, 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 скиньте з неба мені хоч пір'їну. Журавлі, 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 поверніть мене на Україну. Журавлі, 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 скиньте з неба мені хоч пір'їну. Журавлі, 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 поверніть мене на Україну. Журавлі, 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 скиньте з неба мені хоч пір'їну.
Журавлі, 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 поверніть мене на Україну, поверніть мене на Україну, поверніть мене на Україну.
Дует чарівних дівчаток Юлії та Тетянки. А взагалі дует «Юлітан» називається, так?
Так. В українських народних піснях живе вся історія нашого буття. В них і кохання, і побутове життя, і праця, і військова слава. Українські пісні надзвичайно мелодійні, щирі та прості. Вони нікого не залишають байдужими, незважаючи на те, що багато з них народилися з болю, вони несуть світло та свято життя.
Отже, до вашої уваги в'язанка українських пісень у виконанні Юлітан, Івано-Франківськ. Зустрічайте, дівчата.
Дует «Юлітан».
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох, тьох-тьох-тьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох, тьох-тьох-тьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж, ой, Галю, дай води напиться, Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Била мене мати зночі, ой-ой, за Іванкові карі очі. Ого! Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Ще й казала, буде бити, щоб Іванка не любити. Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я ж тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Мати не пускала.
Болить серце за долю народу. Хочеться кричати, коли згадуєш про той цвіт нації, молодих хлопців, які героїчно загинули в місті Києві.
Вірш «Небесна сотня» автора Леоніда Максимлюка виконує Іщенко Наталія, місто Запоріжжя.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав. І